Виробництво металевих ферм для даху вашого ангара. Зазвичай, коли виготовляється така металева ферма, верхня труба використовується сімдесят третя товщиною п'ять і п'ять міліметра, стандартна бурова, а нижня труба ми використовуємо шістдесяту товщина три міліметри. Але у даній металевій фермі наш замовник попросив, щоб ми зробили йому і нижню сімдесят третю, і верхню сімдесят третю. А для чого це робиться? Якщо ви будуєте стандартно і тут ставиться колона, вам не потрібно такої силь-, такої сильної ферми, е, сильної труби знизу. Тому що нижня труба йде на розрив. Але коли ви хочете дві ферми зварити між собою, без центральної колони, щоб у вас вийшла двохскатна, двохскатна металева ферма, от подібно отак я показую це, і зварити між собою дві труби, тоді вам потрібно, щоб і верхня була груба, і нижня була груба, і верхня була груба, і нижня була груба. Адже ця ферма, вона буде, ця труба, вона буде приварюватися між собою без центральної колони. Тому, якщо вам потрібно якісь рішення і ви плануєте будувати ангар, набирайте за телефоном в шапці профіля. У нас є вже готові або виготовимо під ваші задачі. Будуємо разом!